Відповідно до Кримінального кодексу України, вбивство відноситься до злочинів особливої тяжкості. Особа, яка позбавила життя іншу людину і яка залишається на волі, представляє собою значну суспільну небезпеку, адже вона може продовжити скоювати аналогічні злочини, тобто вбивати людей. У зв'язку з цим для затримання подібного роду злочинців завжди концентруються усі можливі сили та засоби міліції. Докладається максимум зусиль для того, щоб затримати злочинця якомога швидше, як кажуть, по гарячих слідах. Саме так було і цього разу. За адресою, яку вказав невідомий, виїхали не лише медики та слідчо-оперативна група Київського райвідділу міліції. Буквально за лічені хвилини туди прибули експерти-криміналісти, кінологи, працівники карного розшуку, дільничні інспектори міліції, управління міліції району та міста. Загалом близько 20 чоловік. Через декілька днів в результаті проведення оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку встановили місце проживання даного чоловіка та затримали його. Зловмисником виявився мешканець міста Полтави 1968 року народження, безробітний, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення хуліганських дій. Зараз вирішується питання про порушення відносно нього кримінальної справи за частиною першою статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Дана стаття передбачає відповідальність у вигляді штрафу у сумі від 850 до 1700 гривень, арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 5 років.
Значит, поступал звонок на телефон скорой помощи о том, что мужчина сообщал, что необходима бригада скорой помощи и милиции наряд, так как что-то произошло ужасное, с его слов, что именно, он не объяснил. Вот, так как находился в состоянии алкогольного опьянения, очень долго пытался что-то сказать, но не в состоянии был объяснить толком. Положил трубку, первый раз отключился, потом через определенное время поступает повторно звонок от этого же гражданина, который опять настойчиво утверждает о том, что в подъезде дома произошло убийство, то есть ножевое ранение, кого-то ранили. Я начала выяснять, кому необходима скорая помощь, уточняла, пыталась выяснить, где находится этот пострадавший, уточняла адрес. Человек не мог ответить ни на один вопрос внятно, путался в объяснениях и в результате отключил телефон. Через время опять поступил звонок от этого же гражданина, который опять же обратился с просьбой о том, чтобы приняли вызов и подъехала бригада скорой помощи, так как в подъезде дома Тоже адрес не уточнялся, ножевое ранение. Вот. Попытались уточнить адрес, гражданин сказал, что пойдет, уточнит, где находится этот пострадавший, отключил телефон. Через время он уже перезвонил с уточненным адресом, сказал, что это Пушкина 101А, квартира 50. Когда я задала ему вопрос, пострадавший находится точно в квартире, он сказал, да, в квартире 50. Я говорю, а вы кто будете? Вы жилец этой квартиры? Он сказал, нет, я прохожий, проходил мимо. Вот. И потом отключил телефон, не уточнив точно, какой подъезд, этаж и всех остальных данных пострадавшего. Но после этого, уточненных всех данных и адреса, я сообщила о происшествии в милицию, вот, и направили туда бригаду скорой помощи. На месте вызова никто не обнаружен. Вот, со слов окружающих жильцов дома и проживающих в квартире, тоже никого пострадавших нету.
Да, вже що темніло. От, і, значить, дзвінок у двері. Сережа так, внучок у мене знаходився якраз на лікарняному. От, він виглянув у двері, незнайомі ж люди, от, і він вирішив не відкривати. От. А потім вже шум, чуємо шум на площадці, що там багато людей. От, і відкрили, і якраз пооткривали двері всі сусіди. От, і представляється нам працівник міліції, от, говорить, у вашій квартирі труп. Ми так з подивом, <laughs> понімаєте, і от, ну, не ждали такого, та що це таке, може, серед білого дня <laughs> у нас може бути труп. От, і це, ну, він прийшов так трохи, звичайно, він поняв, що в нас же цього немає, і вернувся. Потім всі там люди повиходили на площадки, от, і, ну, розмова була між працівниками міліції. От. І потім всі ж спустилися вниз, Сережа виглянув, каже, бабушка, та там воно скора помощь стоїть. А потім через деякий час прийшов до нас працівник міліції, от, представився і, значить, написав, ну, розпитав нас, а потім написав об'яснительно. Я то, оце як вони сюди піднімалися на площадку, то десь чоловік 7 не менше було. От, а там унизу, я не знаю, бо я не подивилася, навіть щось я не...
Чи здивували?
Ви знаєте, ми зразу здивувалися. Зразу здивувалися. А потім вже, коли це, ще всі люди ж повиходили на площадки, от, та що це таке може бути? На другий день вже сусідочку я зустріла, ми тут вже ж з самого початку, ну, коли заселилися, ми весь час тут живемо. От, і вона то каже, слухай, та що таке трапилося? От, до мене прийшли теж, каже, об'яснительну знімали, от, та питають, а хто ж, що тут за люди живуть? Та що тут? Ми ж тут вже від самого Заселення живемо так, що ми друг друга знаємо, і тут у нас не може бути такого нічого. Та оце ж мені хотілося дізнатися, хто це так пожартував. Сережа каже: "Бабушка, а найдуть чи не найдуть?" <laughs> От, а я думаю, і я отож вже питала, думаю, а куди ж мені звернутися?
Знайшли.
Мені сказали, та ви до участкового зверніться. Я навіть ото думала, думаю, попитаюся ж узнати, бо ви знаєте, якось так не по собі, чесно.
Та ну, звичайно.
<laughs> Мало ли що. Думаю, наче ворогів у нас таких немає, от щоб могли пожартувати так, ну, і тим не менше.
Коли повертався додому п'яний, то позвонив у службу скору помощь і сказав, що вбили людину по вулиці Пушкіна. Хоча це ложно, я не знаю, як я так сказав. І чого я так зробив, я теж не знаю. Чому я позвонив і зробив ложний виклик. Робив мені дуже неприємно за свій этот дзвонок.
Ну, якби ви були тверезі, не п'яні, ви б зробили таке чи?
Ні, такого не зробив ніколи. Мені просто, да, я розумію, що людей заставив волноватися.